Добрий день! Сьогодні наші відео про університети Чехії. Сьогодні ЧЕСЬКИЙ АГРАРНИЙ УНІВЕРСИТЕТ. Нехай вас не засмучує приставочка «аграрний», адже тут є і доволі цікаві факультети і спеціальності неаграрного профілю, які варті того, щоб ви звернули на них увагу. Отже, на нашому плейлисті «Університети Чехії» ми продовжуємо знайомитись з університетами Чехії, головне з спеціальностями, які там є, щоб полегшити ваш пошук і ваше розуміння, де можна навчатися в Чехії. Отже, ЧЕСЬКИЙ АГРАРНИЙ УНІВЕРСИТЕТ, який був створений в 1906 році, має таку дуже тривалу і гарну історію і має наступні факультети. Факультет бізнесу і економіки або факультет бізнес-адміністрування. Має наступні спеціальності: економіка і менеджмент, бізнес і адміністрування, державне управління і регіональний розвиток, економічні та культурні дослідження, системна інженерія, інформатика і інноваційний бізнес. Це спеціальності чеською мовою навчання. Туди є традиційний вступ, чеська мова Б2, тест з математики та іноземної мови. На деякі спеціальності там потрібне резюме, там відеомотиваційний лист або співбесіда. Але це величезний економічний факультет, там багато дуже великий ліцензійний обсяг, вони беруть велику кількість студентів, тому там завжди є місця і доволі невеликий конкурс. Це перше. І друге, економіка і менеджмент, бізнес-адміністрування і інформатика є навчання англійською мовою. Вам потрібен сертифікат англійської мови B2, і вам потрібно теж здати простенькі вступні іспити. І найголовніше, що саме в цьому університеті від 2000 євро на рік це оплата такого навчання англійською мовою. Це дуже бюджетно для Чехії, тому що такі аналогічні спеціальності в інших університетах будуть уже від 4 до 7 тисяч євро за рік. І це цікаво, коли ви завершуєте бакалаврську програму і ви маєте певний обмежений бюджет. Факультет агробіології, продовольства і природних ресурсів має дуже цікаві спеціальності, які називаються природні ресурси, садівництво, ландшафтна архітектура, сільське господарство і біотехнології, їжа та здоров'я. Кожна з них має свої спеціалізації, наприклад, природні ресурси, там і використання природних ресурсів, охорона ландшафтів, садівництво має спеціалізації з розведення різних видів тварин. До речі, в самому університеті живуть ці тварини, там є свій зоопарк, своя ферма, свої величезні площі, де реально можна цьому навчитися. Це стосується і ландшафтної архітектури, сільського господарства, і інших спеціальностей цього факультету, які дозволяють реалізувати навчальний процес на практиці. Це дуже важливо.
Інженерний факультет. Інженерний факультет стосується таких спеціальностей, як сільськогосподарська техніка, дорожній та міський автомобільний транспорт, технологічне обладнання будівель, інформаційні та управляючі технології в аграрно-промисловому комплексі, інженерія технічного обслуговування і сільськогосподарська інженерія англійською мовою можна навчатися. Вступ на чеськомовні програми, чеська Б2 і за оцінками середньої школи, тобто тут не буде як такого вступного іспиту або якихось письмових тестів. Факультет екологічних наук має такі спеціальності, як прикладна екологія, наука про екологічні дані, екологічна інженерія, ландшафтний дизайн, просторове планування, територіальна та адміністративна служба у сфері навколишнього середовища, географічні інформаційні системи та дистанційне зондування навколишнього середовища, управління водними ресурсами. На факультет екології вступ чеська Б2, тести з біології або біології і хімії, це залежить від спеціальності, яку ви обрали. Факультет лісового господарства і деревообробки має наступні спеціальності: полювання та догляд за дикою природою, лісове господарство, лісівництво і деревообробка. Лісівництво, спеціалізація така, як лісова економіка і управління, і деревообробка – це бізнес і деревообробний меблевий бізнес, робота в цьому промисловості. Вступ чеська рівень Б2, і без вступних іспитів ви просто продаєте довідку за 3 роки з оцінками з середньої української школи. В перекладі загружаєте це в кабінет. А факультет унікальний абсолютно, має спеціалізації, ну, має не тільки свою там теплицю тропічну, дуже унікальний комплекс, але діти на цій спеціальності, студенти їздять в тропічні країни на практики і стажування. Це тропічне землеробство і міжнародне співробітництво в галузі сільського господарства та розвитку сільських районів. Ця спеціальність англійською мовою. Тут вступ чеська Б2 на тропічне землеробство, тест біологія, тест англійська мова. І унікальна і специфічна спеціальність, але я знаю студентів з України, які там навчалися. Є іще в цьому університеті Інститут освіти та консультування, де є спеціальності профорієнтація та освіта і практичне викладання, чеська Б2 і тест на загальні передумови для навчання, тест СИО здається на цю спеціальність. Що стосується вступу, в цьому університеті ми маємо вступ на деякі факультети без вступних іспитів. Можна пройти курс чеської мови на підготовчому відділенні, отримати 700 годин чеської мови, що дозволяє отримати сертифікат рівня Б2, здати отримати такий сертифікат. Є ще там, наприклад, якщо це економіка, 500 годин профільної підготовки, і ви можете навчатися безкоштовно чеською мовою в цьому університеті, здавши не дуже складні іспити і великий обсяг місць на економіку, і це ну, дуже привабливо для іноземних студентів, які би хотіли вивчати економіку. Що стосується Чеського аграрного університету, то він має спеціальності англійської мови, особливо в галузі економіки, які дуже бюджетні. І хотілося б ще показати вам, безумовно, сайт університету, на якому ви можете дослідити всі ці спеціальності, подивитися, що відбувається в університеті, подивитися відео про університети. Ми завжди запрошуємо наших студентів на так звані освітні тури. Коли ми за 3-4 дня об'їжджаємо декілька університетів, ми обов'язково відвідуємо аграрний університет, тому що це величезний кампус, корпуси, окрема територія, своя земля, як у сільськогосподарського університету, свої гуртожитки прямо на території кампусу. Це дуже велика рідкість для чеських університетів. Що стосується гуртожитків, гуртожитків доволі багато. І вони виглядають, ну, от наступним чином, от вони знаходяться на території самого університету, як і всі студентські гуртожитки, вони доволі прості, прагматичні, мінімалістичні, але це студентський гуртожиток, тому, в принципі, тут блочні системи, живе там 2 плюс 2, і вони мають, ну, всі елементарні умови для проживання, для того, щоб нормально навчатися. Ну, відповідно, завжди можна прикрасити. Є і чотирьохмісні кімнати, але це більша рідкість, але вони набагато дешевші. Тобто ви можете обрати будь-який формат гуртожитку, в принципі, подати приглашку, зручності на поверсі, але вони виглядають абсолютно адекватно. І таким чином, ну, можна прям, як нам, батькам, так все-все-все продивитися, що, де, як в університеті, і зрозуміти, як відбувається навчання. Звертайтеся за консультаціями, дивіться наші відео, звертайте увагу на чеські університети, спробуйте дивитися на них очима людини, яка би підбирала оптимальний формат, де отримати освіту в Чехії, щоб ця освіта була для вас оптимальна, вкладалася у ваш кошторис, і відповідно до того ви отримали би професію, яка затребувана на ринку праці Чехії, або не тільки Чехії, а й країн Європейської Унії, і ви могли закрити будь-які свої потреби. Звертайтеся за консультаціями, пишіть, дивіться наші відео. В опису під відео буде ще раз перелік факультетів з посиланнями на ці факультети. Звертайте увагу на цей університет. А зі мною можна в освітньому турі на нього подивитися вживу. Абсолютно достойний вибір.